Друзі, мої вітання. П'ятниця, 8 листопада, ютуб-канали Клочок Тайм, а також Центр громадської аналітики «Вежа» і я, їхній ведучий Павло Ковальчук. Пропоную сьогодні поговорити про реакцію європейських держав, загалом Європейського Союзу на виграш Дональда Трампа у президентських виборах США. Ну і про те, чого очікувати від європейських держав, тому що дуже багато зараз якихось телефонних розмов із нинішньою адміністрацією Байдена пропонують підтримувати Україну, та чи взагалі це має сенс, якщо ми вже знаємо, хто очолить нову адміністрацію. Давайте про це будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем, політтехнолог, політичний оглядач Тарас Загородній. Але перед цим закликаю вас обов'язково підтримувати це відео своїми вподобайками, ютуб-канали, підписками. Ну і, звісно ж, вступати в дискусію, тому що завжди цікаво спостерігати за народженням істини у цій дискусії. Ми розпочинаємо. Пане Тарасе, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, в першу чергу, хотів би зазначити, пане Тарасе, що ваші колеги, політичні оглядачі в Україні напередодні виборів всі всіляко підтримували Камалу Гарріс і говорили: не дай Боже, Дональд Трамп, це ж наша смерть, це катівня, це кінець української державності. Окрім вас, ну дійсно, не можу згадати багатьох оглядачів, ну, окрім, звісно, ще Валерій Клочок, який також, звісно ж, свою думку у вашому руслі підтримував. Ви говорили, що це не погано, що це не біда і не варто лягати у помиральну яму. Що скажете з цього приводу? Чи дійсно можна говорити, що президентство Дональда Трампа не плекає якихось поганих надій Україні і насправді це просто нова сторінка в історії, яка може навпаки сприяти зміцненню нашої державності?
От останню фразу вашу можна вирізати і ставити. <laughs> Ну, дивіться, в дійсності, ну, у нас багато, на жаль, багато і аналітиків, і впливу демократичної партії, на жаль, в нашій країні. Тобто ми, ну що, ніхто не знає, у нас в основному демократична партія роздає гранти в нашій державі. І тому там багато, багато аналітиків по рознарядки включилися в виборчу кампанію демократів, а тепер сором'язливо затирають свої вислови і так далі.
Так.
Я продовжую притримуватися такої ж думки, як і є, тому я не вважаю, що, навпаки, я вважаю, що набагато краще буде. І свою думку я обґрунтовував і продовжую обґрунтовувати тим, що Трамп, ну, адміністрація Трампа точно відомо, що вони будуть робити не стосовно України, а взагалі стосовно цієї вісі зла. Не через нову любов до України, а конкретно захищаючи інтереси Сполучених Штатів Америки. От Трамп постійно скрізь говорить: відкриваємо скрізь крани, відпускаємо американську нафту та канадську нафту на зовнішні ринки. Так? Тому що їм потрібно зниження цін на нафту, це програма їхньої реіндустріалізації Америки, боротьба з інфляцією в тому числі і так далі.
Що не робив адміністрація Байдена, через що весь світ був змушений купувати російську нафту і іранську нафту. Якщо Трампу вдасться довести ціну нафти до $40, як він обіцяє, ну це просто клінічна смерть російської економіки. От просто вони не витримують. Зараз десь 70 доларів ціна торгується нафта. Вони ще більш-менш витримують, то величезні вже проблеми в російській економіці, вони вже нарощуються, так? А якщо буде нафта, то ми будемо бачити ознаки ремейку ситуації 80-х років, коли Радянський Союз опинився з низькою нафтою. В принципі, а й Трамп і не приховує теж, він вже відкрито говорить. Ну, війна закінчиться, коли нафта буде по 40, у них просто не буде ресурсів воювати. Тобто це люди...
Ми знаємо,
А?
що в Штатах є законсервовані ці от нафтові бурильні, так?
Ні, там ще гірша ситуація. Байден, коли прийшов, наклав обмеження і на будівництво ЛПГ-терміналів, і на видобуток нафти, зупинив своїм указом нафтогін Keystone, який давав можливість з Канади експортувати нафту на Тихоокеанське узбережжя.
А чи дозволять американці це зробити Трампу?
І багато чого.
Чи дозволять розконсервовувати і розбудовувати ці всі точки?
То, які американці? Які американці? Бо Байден своїм указом.
Ми знаємо, що є магнати, які також в якихось ну, домовленостях із чинною адміністрацією, напевно, що
Ні, Байден... Та ніякої домовленості. Байден своїм указом зупинив цю історію, і те саме буде розблоковано.
зрозуміло.
Ну, вони контролюють увесь Конгрес, і там пацани в Техасі <laughs> зголодніли під час <laughs> злочинної влади Байдена, як вони будуть говорити, і так далі.
Угу.
Тому це є стратегічна мета. Тобто удар буде величезний. А далі вони точно будуть пресувати Китай, можна вже зараз це передбачити, митами, обмеженнями, проводити реіндустріалізацію Америки і так далі. Ну, а по Ірану Байден, точніше Трамп, або розв'яже руки Ізраїлю, або сам ще долучиться. Він, в принципі, не приховує. Тобто три країни, які фактично проти нас воюють, отримують удари і військові, і економічні.
Так.
І може дійти до такої справи, що у них просто буде взагалі, чи буде у них ресурсів втримувати свою економіку і не те, що вести свою війну. І так далі. Тому от це точно він буде робити без заперечення. Чого точно не робила адміністрація Байдена. Вони ж фактично своєю політикою підтримували їх. А на словах, звичайно, говорили, що Путін вбивця, на словах так красиво.
Пане Тарасе, а так.
У нас українці люблять слова слухати, да?
Угу.
От, і так далі. І
А дії? Так.
щодо допомоги, дивіться, я теж не вважаю, що допомога буде припинена жодного разу. Там жоден з цих керівників які там теоретично говорили, що можна робити в Україні, не говорили про припинення допомоги. Жоден. Це означає, що навіть оце у нас часто цитують Ді Венса, от там Ді Венс що сказав і так далі.
Так.
Ну, навіть почитайте того Ді Венса, ну що він говорить? Ну, говорить, що лінія розмежування, але допомога України залишається. Він сказав, у них поки що така позиція. Ну там 20 років ви не вступаєте в НАТО, але ми вам допомагаємо в обмін на це. Тобто це така угода. Вам що потрібно? Віртуальний вступ в НАТО чи зброя зараз от людям потрібна? Тобто ми повинні, і що ходять чутки, що взагалі Помпео може бути головою Пентагону, там, да. А Помпео взагалі розписав гарний план, я вважаю, те, що там було написано, що треба допомагати Україні знімати всі обмеження бити по території Російської Федерації. Тому, навпаки, я говорю, буде швидше рухатись якісь справи. Путін, я не вважаю, що Путін буде погоджуватись на це, тому що у нас знову таки люблять слухати те, що говорять. Ну от там Трамп сказав за 24 години, там і так далі.
Угу.
Ну ви ж слухайте, ну під час передвиборчої кампанії багато хто що говорить. І ж ви повинні розуміти, хто такий Трамп. Трамп же ж людина, коли він комусь телефонує, він же ж не телефонує не щоб послухати думку людини. Він телефонує, щоб нарізати завдання, щоб вона робила як хоче Трамп. Так? А якщо не хоче, то буде зовсім інша розмова. Тому є, навпаки, у нас зросли значно шанси вижити з меншими втратами, з справедливим миром. Тому що з позиції Камали Харріс і Байдена взагалі нічого не було зрозуміло. Воювати нескінченно, скільки воювати? 10 років і так далі. І при тому, що допомогу, шановні, нам затримували, про що говорив Зеленський. Це що, Трамп затримував допомогу у Байдена, да? Сидів у нього в кабінеті, бив по руках, що, знаєте, не дай Боже, ти не будеш телефонувати там в Пентагон і вже проголосований законопроект просувати.
Лише 10% ми отримали, за словами Зеленського, лише 10% від того, що нам обіцяли американці.
Да. От у мене питання, до цих аналітиків, які там говорили, що Трамп велика шкода. Так а хто це? Що Трамп сидів, знову таки не давав робити всім це?
Пане Тарасе, а знову ж таки, ці самі аналітики, вони зазначали велику біду приходу Трампа, оскільки, пам'ятаємо, чи то боти писали, чи то дійсно росіяни писали в коментарях, навіщо Володимир Зеленський поїхав у Пенсильванію на збройний завод, навіщо він це все зробив, ми зробили ставку на демократів, якщо виграє Трамп, нам гаплик, так би мовити.
Ну,
І зараз говорять,
то ми, то...
Хто ми робив?
Зараз говорять, от там сидить зараз у Вашингтоні наша послиня пані Маркарова,
Маркарову гнати треба. Маркарову гнати треба однозначно.
її вимагали. Отже, що в цьому контексті робити? Чи це дійсно гаплик, чи просто історія, яку можна замінити?
Ні, Маркарову міняти треба однозначно, тому що Маркарова ж зайняла позицію адміністрації Байдена, вона не працювала зі всіма. У неї дуже, до речі, величезний конфлікт з українською діаспорою, які є всі трампістами, там, ну, більшість з них, які її мочили, там, знущалися з неї, розповідали, як вона там замовляла в посольство з ресторану власного чоловіка страви і все інше.
Так.
Там величезний конфлікт, вона додумалась навіть обізвати їх свідками ленд-лізу і все інше, публічно. Ну, зовсім в голові нічого немає. Я думаю, що Маркарову, звичайно, що треба міняти. Хто робив ставку, я не зрозумів. Це ті, хто сидять на грантах Демократичної партії, робили ставки. Ну, нам потрібна двопартійна підтримка, а не те, що там хтось щось сказав.
Так.
І в даному випадку, і на мій погляд, Зеленський знайшов досить гарну спільну мову з Трампом, ну, принаймні вони знайшли один одного, мені така підозра. Тому що, в принципі, за типажами і приходами до влади Зеленський і Трамп дуже схожі в дійсності.
Угу.
Вони ж антисистемні політики. І судячи з гарної розмови після Пенсильванії, ну, говорить, що Трамп, навіть порушивши протокол, проводжав потім Зеленського до автомобіля.
Угу.
Да, це... І дивіться, вже був дзвінок, вони вже поговорили. Уявіть собі, знаєте, Трамп, який там, у нього вже черги, хто там, <laughs> хто куди призначатися буде, знайшов час поговорити з Зеленським. Трамп же поговорив з Південною Кореєю стосовно, здогадайтесь чого, північно-корейських солдат в Росії і багато чого іншого.
Угу.
Так що, думаю, ми будемо бачити. Ні, я не ідеалізую Трампа, так що всі розуміли. Я ж прихильник того, що вірити нікому не можна, вірити можна тільки в українську армію і в український народ.
Угу.
А якщо ми самі в себе будемо вірити, власне ВПК, що довбати Росію, от сьогодні СБУшники знову влупили по цьому, по Саратовському НПЗ, да?
Так. Угу.
Чим більше ми будемо мочити по Росії, тим більше нам будуть допомагати. Це абсолютно в логіці Трампа і республіканської партії. Там переважає протестантська етика, тобто, ну, це консерватори. Ти сам собі допомагаєш, тобі допомагають. Якщо ти не в біса нічого не робиш, то тобі нічого робити і допомагати не будуть. Ми повинні це чітко розуміти.
Угу.
І тому тут слід користатися такими моментами, тому що вікно можливості навпаки відкривається. Знову таки, як я сказав, підрив економічної бази цього блоку, військовий. Ну, от це я можу точно вам сказати, що вони будуть робити. А це нам на руку. І в це вікно можливості слід виходити для встановлення миру нам потрібного. І я вважаю взагалі, що при певних сценаріях, найбільш вдалий сценарій, який може бути, що Україна взагалі військово-політичним шляхом може і кордони 91-го року здобути. Ну, просто дотиснувши Росію.
За каденції Трампа ви маєте на увазі, так?
А середній десь сценарій, а?
За каденції Трампа, так, ви маєте на увазі?
Да, більш того, у 25-му році це може статися. <laughs> Да. Далі, середні сценарії. Ну, це найкраще. Ви ж повинні розуміти, що велика політика, війна – це збіг багатьох обставин, в тому числі, які повинні просто зійтися в одному місці, так? Але зусиль України. Кордони, те, що, ну, от, наприклад, в плані Помпео і Джонсона говорилося, що Україна повинна вийти на кордони, ну, на позиції 24 лютого, так, для того, щоб там мати перемовини і все остальне, і так далі. Тому тут дуже, дуже, дуже приємні сприятливі обставини, які дають можливості Україні на багато дій, і ми повинні цим скористатися. Але це означає, що більше все рівно власного ВПК повинно бути, це не заперечує нас. Не треба сподіватися, що хтось за нас. От якраз у республіканців є зрозуміння, якщо ти сам плаваєш, тобі допомагають. І борзим і сильним завжди вони будуть допомагати. Якщо ти сам не напружуєшся, ну, скажуть, ну да, ну не вийшло, там, да, це твої проблеми називається. Для тебе ми тебе поплескаємо по плечу і скажемо гарну промову. В принципі, у демократів те саме, тільки плюс-мінус така сама позиція. Але демократи не грали в нафту, от що ми повинні розуміти. Тут нафта, енергоносії ми повинні розуміти. І тому інвестувати в оборонку, дати можливість експортувати підприємства ВПК, щоб завозили гроші, забезпечити секретність підприємств ВПК, щоб американські корпорації заходили до нас, забезпечувати фінансування військових ризиків, прилетіла ракета, одразу ж все компенсували, та багато чого іншого, для того, щоб ми отримали ресурс. Ну і кошмарить Росію, бити, бити по території Російської Федерації. Тоді ми отримуємо результат, тому що ж, говорю, сильний завжди будуть інвестувати. А так, те, що говорять там плани там по лінії розмежування, ну дивіться, я не сильно вірю в цю історію, тому що це протирічить позиції Путіна публічно. Він же хоче всі чотири області забрати, як він там хоче зафіксувати це, щоб американці, що приїхали, підписалися, цього ніколи не буде. А ось, і це означає, що республіканська, ну тоді даємо Україні все, що потрібно, все, що вона просить, і вона тоді буде виходити з такої позиції сили. Те, що от Зеленський говорив, Я думаю, що Зеленський ще підколов, в тому числі Трампа, коли говорив, там у нього була промова, коли він вітав Трампа, він там згадав, там, що таке, як на зустрічі, там, мир через примус. Да? Я <laughs> думаю, що там вони знайшли один одного.
Угу.
Тому я навпаки, Україні якраз величезні шанси закінчувати війну з меншими втратами. Я вам сказав, при ідеальному збігу обставин, при ідеалі, якщо будуть чорні лебеді в Російській Федерації, я не виключаю навіть кордонів 91-го. Це не вони не будуть не відвойовані. Ще раз кажу, ресурсів відвоювати Україні ну мало, ну неможливо, у них просто армія більше. А от військово-політичним довести росіян до такого стану, щоб вони були змушені самі тікати, як Німеччина в Першу світову війну, цілком можливо.
Так. Друзі, що думаєте з цього приводу? Я хочу зауважити, що цілком спокійно можна реагувати на слова Тараса Загороднього, оскільки це не той експерт, який перевзувся. Послідовні думки його можна прослідкувати протягом всього 2024 року. Тому свої думки також обов'язково зазначайте в коментарях. Ну і пишіть, чи солідарні ви з думкою пана Тараса. Разом з тим підтримуйте, нагадую, це дуже важливо, це відео своєю вподобайкою. Ми продовжуємо рухатися далі. І, пане Тарасе, знову ж таки, ваша теза: підтримують сильних, підтримують, ну так би мовити, тих, у кого є тестикули, так, ну тих і бояться, у кого є ті самі тестикули. І ми бачимо реакцію Владимира Путіна на те, що Трамп виграв у цих перегонах президентських. Спочатку Дмитрій Пєсков сказав: ні, ми не будемо дзвонити Трампу, ми не будемо його вітати. І тут така біда, Владимир Путін сам сказав особисто, ну, на загал, що насправді я готовий перший подзвонити і привітати цього президента Сполучених Штатів Америки. Ну, аналітики зазначають, що це певна зміна риторики, і вона стає доволі таки дружньою стосовно майбутнього президента США. То чи можна говорити, що у Кремлі в чергове злякалися більш потужного конкурента і одразу ж, відповідно, міняють риторику, оскільки розуміють, це не демократи, ну і з ними потрібно бути більш обережним.
Ну, звичайно, то вони завжди побоювалися Трампа. А Трамп, коли був президентом, влупив по них в Сирії, зупинив Північний потік, літали бомбардувальники на територію України. Завжди це повторюю, коли перше навчання були в Криму, ще в 21-му році, і так далі. Там достатньо жорстка була риторика, тому що вони розуміють, що там хлопці більш рішучі, готові надіслати бомбардувальники куди потрібно.
І влупити куди потрібно. І у Кремля велике горе в дійсності. Вони не змогли хаос організувати в США. Вони ж думали так: зараз буде невеликий розрив, да, в США, будуть суперечки, навіть якщо там хто б не виграв, він буде ослаблений внутрішнім протистоянням, зменшеною легітимністю і так далі.
Угу.
Ніфіга не вийшло. У Кремля нічого не вийшло, і вони тепер розуміють, що він спокійно зараз забирає владу, забирає Конгрес. Ось, і знову таки в Кремлі чудово розуміють, що таке нафта. Вони чудово розуміють, що йдеться про нафту, енергоносії, а Трамп цього не приховує, це частина його кампанії. Да? І росіянам взагалі час вчитися пити власну нафту та занюхувати власним газом, тому що він скоро може бути і не потрібний в такій кількості.
Угу.
$50 – це просто смерть, це вже клінічна смерть російської економіки, $40 – ну це просто катастрофа. Причому це ж почнеться не наприкінці каденції Трампа, да? А це почнеться вже наступного року, про що Трамп вже не приховує, що він буде робити. Ось, і тому в даному випадку, ну той самий, наприклад, нафтопровід, я не знаю, яка його готовність була, але він ще почався будуватися при Трампі. Там були вже будівництво було і так далі. І тому, звичайно, що їм страшно. Вони розуміють, що багато чого не буде не так. Ви ж повинні розуміти, все, що буде відходити від офіційної позиції Путіна, коли він говорив, що віддайте нам області, і <clears throat> навіть лінія розмежування, це катастрофа для Путіна. Внутрішня політична катастрофа. Жодної цілі не досягнути. Не захопили те, що записали собі в Конституцію. Ніякої демілітаризації не буде, те, що вони хотіли, да?
Угу.
А буде накачка зброї, як би вони там не говорили, ну, плюс наша ВПК. Неможливо буде заборонити Україні робити власні ракети, і так далі, і так далі, і так далі. А це означає, що це катастрофа, це може призвести до внутрішньополітичних пертурбацій в Росії. І навіть якщо теоретично припустити, що може бути підписано щось по лінії розмежування, але що значить по лінії розмежування? А наші війська ж в Курській області, а що там робити? Да? Оце поки що велике питання.
Угу.
Да? Навіть якщо воно це буде схоже, знаєте, на такий аналог Брестського міра навпаки. Нагадаю, що таке Брестський мір? Це коли більшовики підписували підписували мир з німцями, так, в 18-му році. Тоді в обмін вони втратили багато територій, в тому числі Україну. Оце час Скоропадського, коли були тут німці, це ж результат Брестського міру. А ось Ленін називав це похабним міром, але вони були змушені йти на це, тому що вони сподівалися на революцію в Німеччині, але Німеччина вийшла з війни і фактично Брестський мир припинив існування.
Угу.
Ну, все рівно більшовики отримали розвиток. Тут це Брестський мир навпаки. Тобто росіяни, якщо навіть теоретично буде по лінії розмежування, це катастрофа буде особисто для Путіна. І не виключено, що розпочнуться процеси громадянської війни і внутрішнього протистояння, що їм взагалі буде не до вновь приобретенных територій, як вони говорять, да?
Угу.
І вони будуть змушені скочуватися в економічну кризу і багато чого іншого. Тому і дивіться, нафта, знову таки, нафта буде низька. Це головне.
Ви ж чули, пане Тарасе, вони вимагають, аби Україна відбудовувала так звані ДНР та ЛНР після війни.
Коли... Ні, ну це забудьте. Це те, що вони говорили, це що вони говорили, що на перших в перших там перемовинах, забудьте все, що вони говорили, звичайно, що ніхто нічого там відновлювати не буде.
Стамбульський.
І тому в даному випадку дуже складна ситуація у Росії. Так, вони будуть пижитись, вони будуть там говорити, але тут, дивіться, у росіян за цей рік нічого не вийшло, що вони планували. А я вам скажу, що вони планували станом на 6 число, що повинно бути. Вони планували, що будуть вибори гарно пройдені в Європі, для них там ультраправі з'являться, які не будуть підтримувати Україну і так далі. Нічого не вийшло. Далі вони сподівалися, що війська вже будуть десь біля Дніпра, нічого не вийшло.
Угу.
Вони сподівалися захопити Харків, не будемо про це забувати, нічого не вийшло. Вони, <laughs> що українські війська опинилися в Курській області, да?
Угу.
Вони сподівалися на хаос, розуміють, що справа пахне керосином. І тому намагаються зараз будуть пижитись, розповідати і так далі, виторговувати якісь різні речі. Тому я думаю, що наступальна позиція зараз України повинна бути. Як я вам сказав, при ідеальному збігу обставин, ну, дай Боже, 20% ймовірності Україна може добитися взагалі кордонів 91-го року. Якщо Україна... Тут же, знаєте, от мені, я думаю, що Зеленський зрозумів характер Трампа. Він же ж марнославний, да? І як він з ним розмовляє? Ти понторез, ти не можеш, ну, умовно кажучи, там сказати, як ти там будеш там будувати. Покажи, розкажи. А все це впливає, да.
На слабо взяв, так би мовити, так?
Тут скажуть, ну давай, покажи, як ти там от відновлюєш там мир і так далі.
Угу. Угу.
Ну, більш ймовірний сценарій, що будуть давати можливості вийти на кордони до 24 лютого, але це що означає? Це фактично обвал фронту росіян. Це просто, просто задовбати. І я скажу наступне: якщо Україна далі піде забирати Крим, ніхто нічого не скаже нам. Ну, от якщо кордон, ну Україна, ну, як Ізраїль, знаєте, ну, так вийшло, знаєте, ну, тут так от стояло поряд, <laughs> ну, так от воно вийшло. Тобто нам ресурси потрібні. Є можливість отримання розширення ресурсів. Почитайте план Помпео, там досить непогано все розписано. А ось дати Україні ленд-ліз на 500 мільярдів. От забирайте все, що вам потрібно, і зняти всі обмеження по території Росії. Я хочу нагадати знову таки, що, наприклад, ленд-ліз Україні ініціювали та республіканці. Байден його просто не активував, тому що у нього було бажання йти якусь перестройку з Путіном. Да?
Угу.
Тому за дивним збігом обставин донька Камали Харріс, ні, це донька Навального чомусь працювала в штабі Камали Харріс.
Навального. Так.
Да? От у мене теж питання до тих аналітиків, які вам розповідали, що такі страшні там. А як так вийшло? Да? От скажіть, як так вийшло, да, що такий от проросійський Трамп, а Навальний чомусь в штабі у Камали Харріс була?
І ви зверніть увагу, пане Тарасе, і тут програли, і в Америці програли Навальні.
Да. Ну, то окрема історія, чого вони програли там. Ну, то така. Тому ми повинні, у нас з'явився шанс, вікно можливості величезне, ми повинні розуміти. Трамп буде, вибачте, трахати всю цю вісь зла 4 роки. 4 роки. Росіяни, ну дивіться, і знову таки, от припустимо, а що, навіть якщо Путін буде вимагати зняття санкцій з Росії, а що він буде вимагати? Пустіть мою нафту на зовнішні ринки. Трамп скаже: ти чо, пацан? У нас тут ці в Техасі зголодніли, дивіться, вон вже похудали всі, да? Не можуть дітей в коледжі відправити, нафтовики.
До речі, це ж люди, які йому донатили на його передвиборчу програму, правда?
Да, ну це нафта, газ, да, тобто це реальний сектор економіки, який оце.
На кампанію. Так.
Ти що, нам потрібно це, і там ще ж Саудівська Аравія, ще невідомо, яка позиція буде, тому що Саудівська Аравія дуже хоче оборонну угоду підписати США, а Трамп провадив таку політику. І там збіг обставин, я вам скажу, дуже несприятливий для росіян, дуже несприятливий. І він починається знову-таки не всередині каденції Трампа, а він буде як продовження політики Трампа, яка почалася ще до цього. Трамп зараз більш досвідчений, у нього є план, там є Heritage Foundation, є такий консервативний think tank. Я бачив цю книжку, там от така от книжка, там десь так 1000 сторінок, що треба робити там, да?
Угу.
І тому Україна навпаки з'явився шанс, який ми повинні використати.
І знову таки, ще раз повторюся, Трамп буде пресувати всю цю вісь зла не через любов до України, а для інтересів Сполучених Штатів Америки, що для нас підходить на всі 150%.
Супер, пане Тарасе, дякуємо за вашу аналітику. Будемо звіряти її і дійсно, з огляду на все це, вже 25-й рік вже видається дуже цікавим і насиченим. Тарас Загородній, політичний та економічний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог, з нами сьогодні спілкувався. Ну і я дякую нашим глядачам за те, що також долучилися до цієї розмови. Обов'язково підтримуйте дискусію знизу в коментарях. Ну і свої враження описуйте, чи відчуваєте ви, що дійсно 2025 рік може стати роком за найкращих, звісно, що знову ж таки обставин, коли Україна вийде на свої кордони 91-го року. Мене звати Павло Ковальчук, я ведучий ютуб-каналів Клочок Тайм, а також Центру громадської аналітики «Вежа». Дякую вам, бажаю всього найліпшого. Ну і бережіть Україну всередині та навколо себе. На все добре, слава Україні!
До побачення, героям слава.